Інколи на YouTube канали потрапляють експерти, які живуть в якійсь своїй паралельній реальності. Я от розумію єдиний марафон, там свої темники, там потужність потужністю поганяє, там ми всіх побіждаємо, скоро Росія розвалиться, в росіян ракет на 2-3 неділі, ну і коротше, скоро все буде добре. Але коли виходить чувак і на серйозних щах розповідає, що росіянам потрібно триматися за Токмак, за Мелітополь, тому що щас там ми їм наваляємо, і в них не буде сухопутного коридору в Крим, це, ну, <laughs> просто якийсь маразм, і мені здається, ця людина давно не відкривала мапу Deep State.
Сьогоднішній час ми можемо стверджувати, що довгострокове планування військових операцій масштабного характеру на рівні там фронту чи з'єднань, чи навіть бригад у росіян є надзвичайно ускладнено. Що вони будуть робити найближчим часом? Це максимум, що росіянам потрібно зробити, це втримати Токмак і максимальну кількість зусиль будуть перекидати на втримання оцього сухопутного коридору до Криму, тому що без досягнення цілей саме цієї операції всі інші заходи, до яких вдається Російська Федерація, просто не мають сенсу. Насправді.
Тобто росіянам потрібно втримати Токмак і перекидати сили на втримання цього перешийку. Хоча, якщо ми подивимося, де Токмак, Токмак знаходиться в тилу. Це саме те місто, в яке ми намагалися пробитися через Роботино, вони його контролюють. Тут у них лінія Суровікіна, через яку ми не змогли пробитися. Але росіянам потрібно перекидувати сили, щоб втримувати Токмак. Серйозно, чувак. Ну відкрий Deep State, відкривай її хоча б раз на день, там, зранку, і дивись, що на цьому Deep State відбувається. Тому що росіянам, ну, нічого не потрібно нікуди перекидувати. Перекидувати потрібно буде тоді, коли ми будемо атакувати Токмак і намагатися його брати. Наразі ми дуже далеко від Токмака, ми навіть через Роботіно не пройшли. В якому світі ти живеш, ну це, коротше, скоріш за все, вплив телевізору, скоріш за все, цей чувак дивиться на ніч єдиний марафон.
Їх не цікавить Луганськ, їх не цікавить Донбас, десь там віддалена перспектива, це Харківщина чи, можливо, Сумщина. Для росіян головне – це не втратити сухопутний коридор, це проміжок від Токмаку до Мелітополя, і за це вони будуть триматися, вони вгризуться в землю і будуть безпосередньо стояти там до кінця. Але ресурсність виснажена, вона виснажена не лише в людському форматі, не лише в інфраструктурному, в частині амуніції чи забезпечення, вона ще виснажена емоційно. У росіян все менше стає пояснень для свого суспільства у сенсах, перспективах ведення цієї війни. У тому
Вони виснажені ресурсно, <laughs> емоційно, немає перспектив, не розуміють, для чого воювати. Є тут такий графік виплат грошей, які платять росіянам за те, що вони підписують контракт на СВО. І ось в них ця, як він там казав, емоційна чи щось таке, коротше, рішення, чому їм потрібно воювати. Вони воюють тупо за гроші. От на даному етапі, забудьте про все, росіяни воюють тупо за гроші. Якщо ви дивитесь інтерв'ю з військовополоненими, то там кожен перший, ну 99% Коли розповідають свої історії, в них починається: був в мене кредит, я гуляв, бухав, а тут кредит потрібно віддавати. Або я сидів на зоні, хотів вийти і ще заробити грошей. Все, це єдина причина, по якій він воюють. Забудьте про ці всі високі матерії. Скільки б нам на єдиному марафоні не розповідали, що в росіян є якась там велика, я не знаю, ціль створити якусь імперію. У Путіна є. Звичайні росіяни воюють чисто за гроші.
Яким має бути її закінчення, і тому, якщо ми подивимося наративи і звернення Медведєва, яке нещодавно прозвучало, де він налаштовує російське суспільство на більш довготривалу війну, чітко визначаючи, що швидкого успіху не буде, і їхня ціль досить ефемерна – це знищення української держави в цілому, навіть за умови досягнення якогось короткострокового перемир'я. А перемир'я це росіянам потрібно, тому що їм треба перевести подих. Я ще раз нагадаю історичну особливість Другої світової війни, коли Польща фактично впала за 3 тижні, Франція, яка значно переважала німецькі війська і в артилерії, і по лінії Мажино в них було створено сотні бліндажів, Франція впала за 6 тижнів. Ми воюємо з другою ядерною країною світу вже 3 роки, і тому ресурсність виснажується не лише в нас, вона виснажується і у росіян, але технологічно, технічно і політично, економічно росіяни, очевидно, що програють. Їм потрібна передишка. Як вони будуть
Технічно, політично, економічно росіяни програють Україні. Це в якому світі цей чувак живе, в якому світі рожевих поні, що він приймає? Тобто, ну, нам дійсно там допомагають деякі країни, трошечки там цедять нам зброї, але те, що росіяни виснажені політично, економічно та в якому лісі. Якщо ти, я не знаю, як тебе звати, відкриєш Deep State, от Deep State 2 місяці тому, це за травень, 22 травня. От він виглядав приблизно так, десь там щось під Очеретино вони колупалися. Пройшло 2 місяці, вони вже пройшли Очеретино і вже дійшли майже до траси Новопокровськ, зайшли в Нью-Йорк, зайшли майже в Торецьк, тут створюють такий міні-котел. І я думаю, вони будуть пробиватися далі, і далі, і далі, і далі. А чувак живе в якомусь вигаданому світі рожевих поні. Він нам розповідає, росіяни виснажені, нічого не можуть, політично, економічно, коротше, скоро побєда. Звідки ти береш інфу? Хто тебе туди пустив? Я чесно не знаю. Навіщо ти розповідаєш? До речі, на фоні цих всіх Камал Харріс, Байденів і так далі, взагалі вже немає ніякої інформації про мапи Deep State. Я не бачив, щоб в Твіттері хтось там панікував з цього приводу. Я так розумію, найближчі там ну, 3-4 місяці до кінця року захвати наших територій це будуть там такою буденністю, там одне-два села здали, ну і в принципі чорт з ним. Ну, точніше, це так виглядає, тому що я не бачу вже ніякої паніки ні в твіттерах, ніде. Всі розмовляють про те, що Байден зняв свою кандидатуру, всі діла, а там якісь солдатики десь там воюють, якісь там сіла ми здаємо, то вже, коротше, не дуже важно. Тут у нас вибори в Сполучених Штатах, ми будемо про них всім розповідати.
Називати, чи перемовини, чи заморозка, чи це буде будь-який дипломатичний формат в зв'язку з зміною політичної ситуації у наших партнерів. Це ми побачимо в майбутньому.
Правильно, коротше, не треба Україні ніякої заморозки, не треба Україні ніякої передишки, у нас все прямо класно. А от росіяни, вони нічого не можуть, вони от видохлись, не можуть нічого завоювати, тому їм потрібна ця передишка для того, щоб вони перевели дух і, я не знаю, <laughs> напали на нас знову сили. Я, коротше, я не знаю, в якому світі живе цей чувак. Можливо, тут нам покажуть, як його звати. Ні, не покажуть, але, коротше, в принципі, чорт з ним.